Капеланське благословіння на п'яте січня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як апостол Петро запитав Ісуса: ось ми бросили все, і що нам буде за це? Ісус сказав, що немає нікого, хто б не залишив би батька чи матір, дружину, чи сина, чи дочку, чи землі свої, не отримає сторицею вже і батьків, і синів, і матерів, і, і землі, а вже в цьому віці, серед гонінь, але вічному життя, вічному, і вічне життя в віці наступному. Ми завжди запитуємо, а що це? Що це означає? Ви знаєте, мій погляд зараз а, дивиться на те, що коли я стаю учнем Ісуса і йду за Ним, то я починаю придбавати а, духовне родство. Духовне родство з тими людьми, хто також, як і я, йду за Ісусом, йду за Господом, шляху йду Його, простую Його шляхом. І я дійсно можу мати родство по крові, і його, нібито коли я пішов, я залишаю це родство, тобто духовне родство ставлю вище, то тоді може народжуватися духовне родство і в моїх оселях, в моїх родинах по крові. Так було зі мною, коли я став віруючою людиною і пішов а, за Христом. А, спочатку пішла за мною мама, потім батько, дружина. І так вони, так я їх придбав в духовному плані. І багато, але багато інших, які не пішли за Христом, перестали бути моїми друзями і ближніми. А, але інші люди, яких я не бачив раніше, стали моїми і братом, і сестрою. Тому я й говорю сьогодні, дорогі брати і сестри, і вони дійсно во Христі стали мені братом і сестрою, як ми з вами. І це родство набагато більше а, дає радості в очах Божих, ну, перед Ним, ніж лише родство по крові. Але коли є духовне родство, то тоді заграває іншим чином родство по крові. Тоді ми дивимося а, в одну сторону, в сторону Господа, і простуємо шляхом спасіння. Амінь.